Сім ключових аспектів військового лідерства. Вплив та авторитет. Лідер веде не голосно, а прикладом.
Цілеспрямованість, чітка мета, зрозумілий шлях і здатність організувати команду.
Мотивація і натхнення. У критичні моменти часто вирішують не накази, а два слова: "Я з тобою".
Комунікація і згуртованість. Ефективна команда – це та, де кожен знає, що робити і кому можна довіряти.
Розвиток бійців. Лідер виховує лідерів. Він помічає сильні сторони людей і допомагає їм зростати.
Формула бути, знати, робити. Бути – це характер і цінності, знати – це знання, досвід і компетентність, робити – це дії, які ведуть до перемоги.
Сучасні підходи. Українське військо сьогодні – це симбіоз досвідчених командирів та нової генерації, вихованої на гнучкості, критичному мисленні та принципі відповідального лідерства.